В магазині «Планета Залізяка» залишилась ще одна косарочка. Трохи пізніше буде відеогляд в роботі. Кому цікаво, телефонуйте 067 412 39 27. На цьому відео я розповідав про надходження запчастин до електровелосипедів Спарта Сакура та Спарта Віра. І саме за моєю спиною знаходиться моя косарочка, яка розпочала свій життєвий шлях в моєму садочку та біля мого будинку.
Йде дощик. 1, 2. Підкачали пального. Зупиняю. Показую роботу. Так. І це іде дощик, бачите, паркан весь мокрий і трава волога. Дощ посилюється. В дощ трава волога, дуже багато набивається. Приходиться вручну забирати. Ось бачите, вже результат. Але вздовж паркану все ж таки дуже погано захвачує, подряпує паркан і приходиться прокроплювати від бур'яну для того, щоб цього не було. Дощик закінчиться, прокроплю, а ось результат косарочки, яка от виставлена мною на найбільшу висоту. Якщо я, бачите, опускаю, вона геть донизу опускається. Але ось так її легко навіть однією рукою опустити, підняти. Але кротовіння не дають мені змоги опускати її геть низько. З кротами не борюсь, це мої помічники, які їдять хрущів і рятують мій садочок. Але я все рівно працюю, бо після роботи часу обмаль. Поки стемніє, треба попрацювати. Ось результат.
Поки в лікарні я ловив качку, щоб сходити до вітру, косаркою працював мій помічник. Ну а вже коли я почав працювати косаркою, знову надаю відео вже восени.
Косарка працює і вдень, і вночі. Відпрацювала сезон.
Накошується повний бак. Так, бак доволі зручний. Середина жовтня, а я кошу косаркою траву своїм козам. Вони будуть вдячні. Сьогодні вже показую, трошки прийшов раніше з роботи, яка трава. Звісно, навіть завдяки регулюванню цю траву косарка відразу не візьме. Бачите, я коли кошу, трохи приподнімаю. Коли перший раз проходжу, треба двічі пройти, трохи припіднімаю передні колеса, і тоді ця трава ось так от скошується, бере. І вже другий раз я проходжу, ось такий ось результат.
Поки хворів, помічник завжди косив вздовж дерев. Поміж деревами боявся пошкодити крапельний полив. В деяких місцях була величезна висока трава. Тож беру косарку, натягую мотузку, щоб закріпити задню кришку, щоб трава вилітала і не набивала повний ящик, не зупинятися раз за разом. Починаю косити, випробовуючи, на що здатна косарка, плюс для глядачів, які вони можуть побачити, треба їм купувати таку чи ні, на що вона здатна.
Виходить, вона не косить, а збирає листя. Це моїм козенятам піде стики накосив.